При створенні продукту надзвичайно важливо орієнтуватися на свого клієнта, що дуже важливо і на користувача, і покупця. Це часто дві різних людини, тому що, знаючи їхні проблеми, знаючи інсайти з цих проблем, ви можете створити продукти і сервіси, орієнтовані саме на них. Коли ви створюєте клієнтоорієнтовані продукти, базовані на інсайтах, клієнт відчуває, що про нього дбають і готові купувати ці продукти і рішення. І є ряд ключових моментів, які ви маєте враховувати під час аналізу ринку і користувачів. І почну з користувачів, власне, під час discovery інтерв'ю, коли ми хочемо зрозуміти, що за людина сидить перед нами, які в неї є проблеми і потреби, наша задача – це не фреймити її, не давати їй готові рішення. Наша задача – вислухати і копнути в глибину, і покопатися за оці інсайти. А коли ми говоримо, власне, про валідацію вже наших гіпотез і нашого рішення, то там уже є інші формати, коли ми можемо проводити людину крізь наш прототип, питати її, а що було складного на цьому етапі тощо. І надзвичайно класне питання, яке я використовую завжди, майже в будь-якій ситуації, це питання «чому?» Під різними соусами і в різних форматах. А чому, наприклад, це боляче для людини? А чому вона вбачає в цьому проблему, або чому це для неї вигідно? І взагалі є така техніка бізнес-аналізу, називається п'ять чому. В ході п'яти чому ви можете докопатися до глибинної проблеми часто. Якщо ж ми говоримо про дослідження ринку, то дуже важливо аналізувати не тільки прямих своїх конкурентів, а і непрямих. І, наприклад, тим же самим конкурентом соціальних мереж є сон. Непрямим конкурентом будь-якого продукту є бажання людини не вирішувати цю проблему. І от якщо людина не вирішує і не хоче цю проблему, то як би ви не пробивали зі своєю маркетинговою стратегією, компанією тощо, скоріш за все, ну, діла з цього не буде. Стратегія продукту в себе включає багато елементів. Часто я бачила різні формати стратегій продуктів, але ключове – це знати, на який ринок ми хочемо виходити, хто є нашим користувачем і фактично, яке ми рішення хочемо пропонувати цьому ринку. І далі вже є ряд надбудов, це вже маркетингові стратегії, комунікаційні стратегії тощо. Тобто стратегія продукту – це знати, що ми робимо, для кого і яка наша глобальна візія розвитку цього продукту в майбутньому.